Що, їдемо шукати?
Їдемо.
Їдемо?
Їдемо.
Все, вирушаємо в дорогу. Будемо шукати.
Виставив.
Так, сьогодні ми будемо шукати з паном Богданом, камрадом, і зі мною. От, поставив свого мотоблока, <laughs> мотоцикла. Пан Богдан вже щось шукав годину, щось нічого не знайшов.
Більше.
Більше. От. Сьогодні гарна погода. Так що дуже файно шукати буде. Зараз поліземо по тих горах, трошки полазимо, може якийсь металолом попадеться, може якісь гільзи. Звичайно, як будуть гарні знахідки, якщо будуть взагалі вони, тоді, звичайно, покажемо. Так що, друзі, не перемикаємо канал, ставимо вподобайки, ми пішли шукати. Сьогодні дуже гарна погода. Будемо тут ходити. Так, є цікавий сигнал. Попробуємо його викопати. Перед тим було багато сигналів, але попадалося в основному залізо і шмурдяк. Так. В народі камради говорять шмурдяк. А тут що в нас є? Тут теж може бути шмурдяк якийсь, але кольоровий. Якийсь шмурдяк, а ні. Якась, коротше, якась квіточка. Ну я ж такого не знаходив. То вроді є частина срібла, але квіточка, в формі квіточки. Так що, друзі, то цікава знахідка, помию, зроблю фотографію. Подивитись, що воно таке. Зараз добре не видно. Шукаємо далі. Так, є цікавий сигнал. Знову шмур. Чи монетка цікава?
Але копати треба. Як не викопаєш, не будеш знати, що це таке. О, я вже бачу, щось є. Якась бляшка. Вона лежить, от. Опа! Я знаю, що це є. Це є зацеп з портупеї. Перша світова війна. Ні, це Прусія чи Німеччина, точно не скажу. Ну, щось. Німецька імперія, напевно. Ось, з зірочкою. Це мені вже подобається, друзі. Так що ставимо вподобаєчку. Роблю фото і шукаю далі. Можливо, ще щось буде. Так, друзі, знову в мене попався хрестик. І ось такий красивий хрестик. О, ставимо вподобайки. Навіть якісь є. Тут навіть в емалях вони, походу. Хрестик дуже красивий. Я не хотів копати, а він такий красивий. Зараз зроблю фото і шукаю далі. Так, камрад Богдан знайшов камінець.
А то
Той, що, перстень? Перстень. Військовий перстень. Гарний.
А ще десь маленький було, десь нема.
Що камінце?
То маленька знахідка, то велика.
Бачите, є такі. Так, то тримайте. А то, що була сокира, колунець якийсь. А тут же хтось по ньому стукав.
Що загубив? Маленький дитячий був.
Добре, все. Ставимо вподобайки, ми пішли шукати. Друзі, що був сигнал такий похожий на цинк, і отут зверху, от, навіть не копаючи, попалася така якась штучка, не знаю, що це. От. Щось хтось зробив. Чи що, чи може то є з. Ну, там є цифри, цифра 16. Ось я протру. І щось пише. Париж. Не знаю, що то може бути. Ну то якась кришечка від якогось цікавого, не знаю, якогось пенала, наприклад. Добре, друзі, шукаємо далі. Може, щось ще попадеться.
Так, нарешті в мене попався цікавий сигнал, хочу вам продемонструвати. Він так тяжко зловився. 90, 91. Пробую викопати онлайн. Думаю, що монетка. А хто його знає, може якась бляшка. Або якийсь гудзик може бути. Варіантів багато. Наш сигнал міняється, але надія є на щось краще. Опа, я ж казав, гудзик. Друзі, це гудзик, зараз подивимося, який. Гудзик Польща. Ціленький, красивий. Так. Орла видно. Трохи. Коротше, нормальний. Саме головне, що він з вушком і все видно. Ні, без вушка. Коротше, вже зігнило. Так що, друзі, ставимо лайк. Ось така цікава знахідка. І шукаємо далі. Так, що тут у нас таке є? Кришечка від люльки. Певно, 1915, може 20-й. А може й старіше щось. Така цікава штучка. Так що шукаємо далі. Можливо, буде щастя.
Так, класний сигнал. ВДІ 90. Майже зверху. Що то є цікаво, не знаю. Монетка наверху. Буратинка. Я вже її бачу. Може ні, але похоже на буратинку. Угу. Польсько-литовська буратинка з коником. Цікава. Скільки вона ж тут лежить, йой. Така бідна буратинка. О, з Йоанном Казимиром. Який рік не видно. Забираємо, йдемо далі шукати.